А пока аккумулятор заряджається, берем новий корпус і берем запчастини, клеми, XT60 клема, така клема, USB выход, выключатель і вольтметр. Берем. І це зараз треба все буде тут встроїть. Ну і плюс, що нам ще треба? Нам ще треба удлинені гвинтики, тому що ось оце в комплекті отакі винтики, що, ну, сантиметр. Сантиметр десь входять в оцю штуку і, короче, воно там різьба рветься і вони викручуються. Це у нас уплотнительне кольцо. Не забудь його потім надіть. <coughs> Комплектні гвинтики нам не треба. <coughs> Оці штучки нам не треба. Це новий корпус я розпечатав тільки що. Два штучки прийшло. І зараз нам треба повторити конструкцію, яку вже п'ятий я вже такий роблю. Спилюємо ці бобишки всі, спилюємо, тут підганяємо, щоб акумулятор став. І отлично сюди акумулятор стає, виходи оці всі поміщаються. І буде акумулятор готовий. Тобто зараз оце спилюємо, потім підганяємо в корпус оці всі запчасті. Я вже навіть підпаяв XT60, буде цей раз з кришечкою прийшло, чи з пильником. Уже заготовку зробив, ось підпаяв клеми, щоб соединять. Вот. Остається підганять корпус і відправляти вже ждущим владельцам будущим. Так, ну и поработав я вон такой фрезой, таким гравером, и вот такой фрезой поработав круг. Получается, ось поспилював лишнє. З одної сторони бобишку оставляємо одну оцю, вона нам не мішає, вона якраз буде в ролі упора. Тут спилюємо все. І оці знизу теж їх делаємо такі овальні. Можна повністю не спилювати, иначе дирка буде вниз. Ну, насквозь дирка буде, якщо повністю їх спилять. Ми спилюємо їх овальні. Я якраз приміряв акумулятор. Якраз оця штука попадає між акумуляторами, так що то овали зробили і все. І плюс, щоб акумулятор сюди заліз, треба оці бобишки, ось 4 штуки, спилить на міліметр. Оце з цієї сторони на міліметр сточить. Вон, якщо присмотреться, Видно, не видно, я он сточив міліметр десь, може, даже півтора. І у нас вони будуть як ограничителі, щоб акумулятор не шатався. Дуже удобно. Вот. І в принципі зараз я оце все витрусю. І можна буде вже підкладувати утеплитель. Я сюди підкладую м'ягенький утеплитель. Хоча можна і не підкладувати, але його як підложиш, воно тоді не шатається, там акумулятор хорошо лежить. Підкладуємо утеплитель, і навіть зараз вже ложимо акумулятор, і він вже в коробку. Тобто по цьому корпусу все готово, по нижньому. Остається мостить верхній корпус. Ну і отак от отакий тоненький м'якіш укладуємо, він так, не знаю, для уплотнення буде. Тоді плотненько все сидить. От. І беремо акумулятор наш, він вже как бы готов к монтажу. Снизу он так. І просто беремо і вкладуємо. Він зараз впригне в свої посадочні міста. Оп, все. Він вже нікуди не дінеться. Ось. Він тут упирається вон в бобишку, в оту. Тут ось теж у нього м'якіш. Провода там все уплотняє. І тут вон бобишки просіли якраз вон упираються вони в холдери. Все чудово, хорошо. А там вон трошки поправить зараз і все. Нижній корпус готов. Продовжуємо заряджати цей акумулятор, а ми будемо готувати верхню кришку. А далі беремо верхню кришку, беремо лінійку, маркер или карандаш і вже дивлячись на цей корпус, делаем заміри, там скільки розстояння від цього до цього. І удобно, я собі теж такий акумулятор зробив, оставив. І тепер по ньому заміряю і намічаю деякі эти. І будемо сверлить, пилить, подгонять отверстия. Так, ну отак от гравірками, напільничками чи надфільками вже підігнав. Все підігнав, осталось просверлить отверстие і можна монтувати. Так, уже закріпив, все закріпив, все закрутив. USB модуль на герметике термостойком ще знизу приклеєн. Вольтметр, все вже є. Выключатель зараз підпаяємо, вставимо. І оце зараз розпаюємо. Оцей выход. Так, уже все розпаяв і этот приклеїв. Тут уже і выключатель готов. Единственное, сейчас остається прикрутити отут дві клеми от акумулятора силовые. Дві клеми прикрутить. І припаять ось XT60 і припаять до плюса іще ось один провод. Короче. Ну, я робив один варіант, що XT60 ось сюди клему садив, ось сюди клему садив. Ну тут дуже громоздко получалось. І, короче, Не понравилось мені. То есть надо <clears throat> по дві клеми тут это крутить, вони плохо тут розміщаються. Вот. Поэтому приходится це припаять якось. А мінус просто прикрутить на БМС-ку. Оцей. Ну, в принципі, і нормально. Вже все готово. Вже все готово. Сейчас будем запускать и собирать. Так, вот така получается картина. Уже соединив клеммы. Соединив клеммы. <clears throat> І, в принципі, все воно закривається, тут прячеться, бачу, укладується нормально. Єдине, що да, я ж кажу, оці клеми відкручуються, а вон дві клемки треба припаять. От XT60 і от этого. Ну, то на будущее, может быть, колись придумаю, що можна розборну клемку якусь зробити. Но то не критично. Это. Сейчас ще ось бобишки положу, <clears throat> як я обычно роблю. Отут ложимо бобишку. Тут, тут, і потім вона он, двосторонній скотч приклеєн. Прижимаємо кришку, воно до кришки приліпиться і потім буде на кришки ці бобишки підніматися. Сейчас так і зробимо. Вот они, эти бобышки, приклеились. І тепер отак от собираємо, і воно прижимає это все дело. Так, QR-коди я ось зараз наклею отут зверху. І плюс такі ж самі QR-коди ось на BMS. Тобто вдруг потеряються, затруться зверху. Це для подсоединения к Smart BMS. Все можно собирать. У нас, в принципе, уже если сейчас включить кнопочку, оп, должно появиться напряжение. Да, вон 13,9 вольт. Аккумулятор, кстати, зарядився, полностью зарядився. Ось ось синеньким світиться USB порт, коли включаємо це. Якщо ми виключаємо, воно у нас тухне. І на виході з БМС з мінуса немає. Вот. В принципі, все чики-піки. Тут теж ось бобишки, тут бобишки, щоб в бок не двигалося. Хоча в бок воно не двигається, вон там пластикові бобишки. Короче, скручиваем, собираем. Тут по периметру есть герметизация за счет ось такий шнур тут вставлен. Видно, видно такий шнур. Короче, трубочка силиконова. Все, закручуємо його, підписуємо і тестимо. Ну і от получаємо копію ось цього акумулятора. Даже вольтметри красні одинакові. Кнопочка тільки тут это, красна.
Це у нас перва модель акумулятора була. Сама перва. А, ну вон железный этот, гнездо железное, а тут гнездо все меньше пластиковое. Копия. Копия. Сейчас будем ставить сюда и тестить на ускоренных режимах. Точнее, нагрузки будут и 500 ватт, и больше, и меньше. Тут насосная станция, когда включается, и котел, то 500 ватт, там 500 даже 50. Сейчас устанавливаем и тестим. Устанавливаем сверху. Только единственное, что при больших нагрузках, если тестить, надо провода подключать. Оці ось з цього акумулятора скрутить, сюди підсоединить от інвертора, потому що нема в мене зараз других проводов таких. Надо робити, аж шестерка только осталась, 6 квадратов провода, це десятка. Сейчас вешаем сюда и тестить будем через той прибор, що заміряє емкость, отдану отсюда. Один із акумуляторів по тому прибору віддав 639 емкості, другий 538, но він був не збалансований. Цей теж перший заряд получив, а воно, щоб збалансувалось, треба постояти сутки, двоє, щоб воно збалансувало його. Бо, ну, там медленна балансировка. Так, ось цим прибором будемо тестити на емкость. Він дозволяє большие взяти токи. Ну, ось, кстати, це тільки зарядився недавно акумулятор. Він може просідати, і він 13,5, 13,3 показувати. Це ось стоїть акумулятор давно. Він 13,5 показує. Цей 13,9, бо недавно тільки зарядився. Кстати, якщо б напряжение показує ближе к 14, то це значить збалансирований хорошо акумулятор. Вот. Подключаемся. Так, переключаємося з нижнього акумулятора чпок на верхній. У нас он інвертор підключен, потім після інвертора пішов оцей прибор, а після прибора пішла соединение вилка-вилка на інвертор. И вот мы выключаем сеть, выключаем. У нас тут часть іде, вон прибор работа, це там мимо оцього автомата йде бойлер напряму в сеть, а друга остальна часть дома через оцей автомат питається, щоб можна від інвертора. І включаємо інвертор. У нас засвітився прибор. Вон, кстати, показания предыдущие с прошлого теста с другого аккумулятора. Нам надо их сейчас сбросить.
Короче, должно десь 600 бути ватт-часов емкости. Оп, обнулили. 230 вольт видає Фовал. Кстати, на Таталикене предыдущий тестил аккумулятор. Там Таталикен выдавал 220 вольт, а не 230. Вот. То есть у нас Фовал как бы современнее. Хотя це 24 года Фовал. И шо? Power 0. И переключаемся на инвертор. И пошла нагрузка 300, 260. А что так много? Что там у нас на 200 ватт? А, обогреватель электрический. Ну, я сейчас там обогреватель электрический. Ну, теоретически мощность буде считать правильнее, если меньше нагрузки. Можно было просто до электрообогревателя подключить и теститься. Ну, нафига, я сейчас весь дом попитаю цього аккумулятора, і він там на 5 часов хватить чи на скільки. Но электрообогреватель отключу, щоб менше жрало, бо це, якщо включиться ще насосна станція, 700 Вт буде. Ну, в принципі, що, 700 Вт він тягне. Тут БМС 100 ампер. Ось пишеться максимум 100 ампер in-out. Ну, правда, out 100 ампер, а in заряд, ось о, написано 15 ампер. Ну, тут даже не 15, 30 можно давать максимум. 30 ампер, 100 ампер на БМС. У нас уже начало считать емкость. Продолжаем считать. Тестим аккумулятор верхний, только-только собрав. Тестим на емкость та и на мощность. 100 амперна Джибайда БМС Smart. Полізу сейчас подивлюсь, що вона там Smart показує в смартфоні. Получается, можно на емкость тестить малими токами. Вон показує енергія ватт часов. Но ми будемо тестити, то 500 Вт буде, то 100 Вт іти, то 50 вообще Вт, коли ні станція не робить, ні котел газовий, буде менше. Электрообогреватель сейчас выключим. Короче, сейчас дадим станция, чтобы включилась. Побачим 500 Вт. Можно даже микроволновку включить. Я включав, буде 800 Вт. Що ми сейчас и сделаем. Все повиключаем, микроволновку запустим. Так, вот у нас осталось 31 Вт. Це там інтернет, то сьо. 40 Вт. Не знаю, що воно там включає. Інтернет работает, роутер. В принципе, этот стабилизатор на газовом котле робить, а котел я отключив. Сейчас включаем микроволновку. Просмотрим, сколько буде мощности. Включить там микроволновку. Включили микроволновку.
650, 947 вона плавно набира вати. Вон 920 Вт, воно зараз падає, буде 800. А, то если без нічого, ну, воно щось падає на мікроволновці, падає. Вон 890. Сейчас в инверторе включится охлаждение. 11,6 вольт, а тут 12,7. Це на проводах у нас потери. Вон микроволновка выключилась, 30 секунд подогрела нам что-нибудь и, в принципе, все, он 30 ватт осталось. Напряжение сравнялось. То есть, да, у нас есть потеря на проводах, та и там потеря, то есть киловатт. В принципе, я тестил це, этот киловатт тянув фовал. Киловатт примерно тянув, но лучше киловатт ему не давать, хотя він 2200. Короче, будем тестить на разных режимах, нагрузках и будем считать энергию, пока не выключится аккумулятор. Должно быть около 600, потому что у нас не, ну, в аккумуляторе 768 ватт годин, 768 по расчету. Но інвертор же ж на себе жере КПД менше, получается, у нас считається тільки те, що виходить з інвертора. Ну, от і буде реальна ёмкость, та, що видається після інвертора. Правда, інвертори різні, один більше жрет холостого хода, другой менше. Короче, пару часов, даже часов 5 буде теститься на розряд. Пройшло часа 4. 600 энергии уже отдало. Сейчас он 200 ватт нагрузки. 600 отдало. Это уже плюс. 12,9. Мы сейчас уже должны выключиться. Ще чуть-чуть, и все. Він вирубиться. Но это уже хорошо. Получается, первая разрядка и 600 энергии. Вчора там один при первой разрядке отдав 538, щось таке. Сейчас уже вирубиться скоро. 610. 12,4, 12,9. Сейчас загляну в смарт приложение. Что там показывает? Проценты. Уже, наверное, конец. Закончился тест на разряд. Сейчас попробую. Нагрузку я сняв, отключив.
Сейчас пробуем включать. Должно показать, что нам насчитало. О, хорошо насчитало. 687 ватт-часов насчитало. Это хорошо. Кстати, чего больше считает? Потому что если использовать большие нагрузки, то меньше времени работает система. А чем меньше времени работает, тем меньше на себе бере инвертор. То есть инвертор же жрет 1,5 ампера там, чи ампер холостого хода. И если він 8 часов на минимальных нагрузках там работав, часов 8, то на себе багато жрав, і тут тоді менше видає він. А если большие нагрузки, то по времени меньше работає інвертор, і тоді більше видає. Короче, все тут логічно. Короче, така отдача, все нормально, отдача нормальна, можна заряджатися. Подключив заряджатися 15 амперним зарядним пристроєм. Если тут 60 ампер годин емкости, значит, заряджатися буде він скільки? Часа 4. От і засечем. Підключив ось зарядку через XT60 15 ампер. А провода от аккумулятора можно отключить и подсоединить на место к нижнему аккумулятору. Що то мені не нравляться отакі оце клеми на болтиках. Бо це треба постійно иметь з собою отвертку, щоб їх відкрутити. Или ключик на 10, тут шестигранник. І получается, оці намного удобнее. Открутив, прикрутив вручную і все. А тут треба отвертку з собою брати. Ось. Но зато оці клеми считаються 100 амперні, а ці, по-моєму, 50 чи щось таке амперні оці клеми. Но вони 100 ампер свободно можуть держати. 6 мм там болт получается внутри М6. А тут, не знаю, товще трошки внутри соединения. Заряджаємося, короче.